Усвіті, де ожиріння перетворилося на глобальну епідемію, наукове відкриття в напрямку боротьби з цією проблемою навіть маленького мікробілка сприймаються з величезним оптимізмом і сподіваннями, що ці дослідження можуть стати великим кроком до здоровішого майбутнього. Уявіть собі майбутнє, де схуднення не потребує болісних уколів, суворих дієт чи виснажливих тренувань. Досить лише проковтнути кілька крихітних мікрокульок або прийняти препарат з мікробілком, і вони самі подбають про те, щоб ваші улюблені круасанчики не осідали на вашій талії. Звучить як фантастика? Насправді це новітні розробки науковців, які вже проходять перше випробування. Тож у дві тисячі двадцять п'ятому році у світі медицини оприлюднено два сенсаційних дослідження, направлених на подолання ожиріння. Більше подробиць на каналі Практики довголіття. Заходьте, підписуйтеся, будьте в курсі наукових відкриттів, що дають надію на здорове довголіття всім нам.